Приготуємо дуже смачну, соковиту та надзвичайно ніжну запечену буженину у духовці. Приготувати таке м'ясо дуже просто, весь секрет в маринаді. Насамперед беремо шматок м'яса вагою півтора кілограми, у мене це шматок свинини, а саме свинячий ошийок, і робимо в ньому численні проколи. Спочатку я роблю кілька великих проколів ножем, а решту проколів роблю звичайною дерев'яною шпажкою. Тепер, щоб просолити м'ясо всередині і щоб воно було м'яким і ніжним, замочимо його в розсолі. Наливаємо в глибоку миску два літри звичайної холодної води, додаємо дві столові ложки солі, перемішуємо до її повного розчинення. Тепер у цей розсол опускаємо м'ясо, залишаємо так мінімум на одну годину. У мене вже пройшла одна година, зливаємо розсол, м'ясо дістаємо і добре обсушуємо паперовим рушником. Тепер приготуємо маринад. Змішуємо дві столові ложки паприки, одну столову ложку сушеного часнику, одну чайну ложку меленого чорного перцю, чайну ложку солі та дві столові ложки кетчупа. Ретельно перемішуємо, щоб усі спеції добре перемішалися між собою. В результаті вийде досить густа суміш спецій, так і має бути. Натираємо цим маринадом м'ясо. Тепер окремо поливаємо його медом. Одну столову ложку меду додаємо на один бік та одну столову ложку на інший бік. Рівномірно розтираємо його по м'ясу. Та останньою ще додаємо чотири столові ложки французької гірчиці. Обмазуємо нею м'ясо з усіх боків і одразу перекладаємо його у форму для запікання. Форму я заздалегідь застелила фольгою і на дно застелила лист пергаменту. Даємо м'ясу помаринуватися тридцять хвилин і відправлятимемо в духовку. У мене вже минуло півгодини, накриваємо м'ясо фольгою, відправляємо у розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на одну годину двадцять хвилин. Через цей час розкриваємо м'ясо, цей лист фольги не викидаємо, він ще нам знадобиться.
І відправляємо м'ясо в духовку ще на двадцять-двадцять п'ять хвилин до гарної рум'яної скоринки. У мене вже минуло двадцять хвилин, м'ясо запеклося як слід. Накриваємо його листом фольги і даємо йому постояти так п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, ось і все, м'ясо готове. Відкриваємо фольгу та можна подавати. Подавати його можна відразу гарячим, або ж можна тонко нарізати і подавати в холодному вигляді як буженину, як вам буде до вподоби, але смачно буде в будь-якому вигляді. Таке м'ясо виходить надзвичайно м'яке, ніжне, соковите, дуже смачне. Рекомендую спробувати запекти за цим рецептом, впевнена, ви залишитеся задоволені. Діліться в коментарях, як вам цей рецепт, також діліться своїми рецептами запеченого м'яса в духовці, буде цікаво дізнатися. Не забудьте в якості підтримки поставити пальчик вгору до цього відео, а також підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. У мене ж на сьогодні все. До нових смачних рецептів!